Саме Канада першою визнала Україну, і в Канаді проживає велика українська діаспора. Так, у провінції Саскачеван чотирнадцять відсотків населення вихідці з України, і з Галичини зокрема. Саме тому для Івано-Франківщини така співпраця є важливою та вигідною як в економічному, так і науковому та культурологічному аспектах. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк повідомив гостей, що недавно побував у провінції Саскачеван і відвідав сільськогосподарську виставку. Очільника Прикарпаття цікавила високопродуктивна велика рогата худоба.
Два місяці тому назад у посольстві Канади ми мали зустріч з вашим заступником міністра сільського господарства Канади і продовжуємо працювати над великим амбітним планом, який має Україна. І в тому числі амбітний в цьому, учасником цього амбітного плану є бізнес нашої області. Оскільки, виходячи з цього амбітного плану, ми все ж таки плануємо завести в нашу область. Я думаю, ми до цієї роботи, мабуть, приступимо у дві тисячі одинадцятому році. Завести в область порядка тридцяти тисяч голів племінної худоби. Частина цієї худоби ми плануємо завозити від вас, з Канади, а частину з Австралії.
Канадцям розповіли, що в місті Івано-Франківську впродовж багатьох років успішно діє українсько-канадський бізнес-центр. В області є невеличка канадська компанія з нафтовидобутку. А отже, їхні бізнесмени, котрі матимуть бажання працювати на Прикарпатті, отримають зелене світло і необхідні реєстраційні документи в найкоротший термін.
Ну а своїм бізнесменам можете рекомендувати, що коли приїдете в нашу область, то вони завжди отримають тут теплий прийом і велику підтримку зі сторони влади.
And you can guarantee.
Керівник офіційної делегації Канади, заступник прем'єра, міністр фінансів провінції Саскачеван Кен Краветц запевнив прикарпатців, що Саскачеван справді готова до співпраці.
Uh, we want to be able to, uh, to share with you opportunities, and as, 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 uh, the governor has talked about, there are opportunities for both uh, Canada and Ukraine, and Saskatchewan and the Oblast Ivano-Frankivsk.
Ми дійсно маємо багато можливостей для співпраці, ми готові їх обговорити.
Візит канадської делегації є доволі результативним, вважають у відділі зовнішньоекономічних зв'язків облдержадміністрації. Домовилися не лише про обмін студентів, а й про реальну співпрацю у бізнесовому середовищі.
Результатом візиту, перш за все, є співпраця у науковій сфері і студентському обміну. Канада є стратегічним партнером для нас, тому що це є один із найбагатших регіонів у світі, і там велика українська діаспора, яка готова сприяти Україні на шляху до її розвитку.
Одразу після зустрічі з канадцями голова облдержадміністрації мав перемовини із австрійською компанією, яка займається будівництвом гідротехнічних споруд на гірських ріках. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для подій ен те ка.